Ми думаємо, а ми там просто говоримо між собою. А ми тут з пастирем або з лідером, або з другом пліткуємо, засуджуємо, мудруємо. Послухай, немає тут. Проблема в тому, що світ, і 2000 років тому люди жили так. Бог, цур тебе, не заважай. Що ти заважаєш нам жити? Ми тут в Єрусалимі, ось ця вежа впала. Що ти заважаєш? Ти маєш стояти, тримати цю вежу взагалі? З Пілатом мусиш розібратися. Взагалі ти заважаєш. Або в аварію потрапив. Ти куди, Боже, дивився? Або щось лихо відбувається. Бог. Хто винний? Бог. Тільки щось трапиться, одразу винен хто? Бог. Звісно. Але за фактом, насправді, хто винен? Людина. І в чому вона винна? Що вона живе, вона всіляко намагається відгородити, відсунути Бога, Бог має стати другорядним, і вона намагається повністю сфокусуватися на цьому, на матеріальному. Ось те, що людина бачить на всіх цих проблемах, а Ісус намагається повернути людину і показати, це не головне. А що таке, що я тут базікаю? Базікаєш? Слова мають силу. Вони впливають на світ, який ти не бачиш. На всі ці протони, нейтрони. Це вже науково доведено, розумієте, так? А потім бум! Ой!